Значну ескалацію громадянської війни, активне використання важких озброєнь, у тому числі танків, гелікоптерів та артилерії в Сирії, відзначають спостерігачі ООН. При цьому важкими озброєннями, зокрема танками, тепер володіють не лише урядові війська, але й повстанці. Про це заявила речниця місії спостерігачів.
So on all fronts, we're extremely concerned about the situation.
За всіма напрямками ми надзвичайно стурбовані ситуацією.
We are calling on all parties to exercise utmost restraint, and we're reminding them of their obligations under the international humanitarian law, which is to protect civilians mainly, to distinguish between civilians and combatants in this conflict.
Ми закликаємо сторони виявляти максимум стримання і нагадуємо про вимоги міжнародного гуманітарного права, яке передбачає захист цивільного населення, їхній обов'язок розрізняти в цьому конфлікті мирних жителів і бійців. Сотні сирійських утікачів щодня прибувають до сусідніх Іраку, Туреччини та Йорданії. Це табір для біженців біля йорданського міста Мафрак. За даними ООН, він може вмістити до 150 тисяч людей. Жителі іншого табору, розташованого в пустелі, скаржаться на нестачу питної води, електроенергії та нестерпну спеку. Тим часом Туреччина підтягнула до сирійського кордону орієнтовно 25 танків. Механізована бригада розпочала кількаденні навчальні маневри. Це сталося по тому, як Анкара висловила стурбованість повідомленнями про активізацію на півночі Сирії групи курдських бойовиків, союзної із сепаратистською робітничою партією Курдистану.